Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Збиті українськими силами оборони літаки 4 Су-34, бачите, навіть римуються, і 1 Су-30. І все це буквально за кілька днів. Наскільки, на вашу думку, це велика втрата для російської армії зараз?
Ну, це серйозна втрата в будь-якому аспекті. Якщо взяти в кількісному аспекті, то росіяни загалом за час війни втратили 20, до цього моменту, до сьогоднішнього, до позавчорашнього дня, скажімо так, втратили 22 літаки типу Су-34. А за останній тиждень вони втратили 4, загальні втрати 26 літаків. Власне, от тільки цього типу. От, якщо взяти в ціновому аспекті, то вартість для російських збройних сил цього літака, вона складає там, ну, в цінах 2014 року, бо інші не публікувалися тоді, коли був масовий випуск. Це 1 мільярд рублів або 26 мільйонів доларів. От, це літака з заводу без озброєння, а там же був ще й екіпаж, який теж, ну, мінімум підготувати одного пілота, а це там 2-3 мільйони доларів. Плюс були, напевно, ракети ще на борту, які теж по мільйону доларів. От, загалом, ну, можна порахувати навіть в цінах для російських збройних сил, ну, це як мінімум там під 120-130 мільйонів доларів.
От, пане Валерію, ці літаки є дуже цінними для Російської Федерації, і не часто ми чуємо про збиття саме таких моделей, але зрештою те, що трапилося за неповний тиждень, можемо назвати колосальними, величезними успіхами українських сил оборони. Тож, на вашу думку, у чому полягає складність збиття таких літаків, як, наприклад, Су-34?
Вони просто не підходять до зони ураження. З появою крилатих бомб російських або ще, значить, керованих їх називають. Ну, вони і крилаті, і керовані, але основний аспект в них все ж таки крила, які дозволяють їм залітати глибоко на нашу територію. До там 70 кілометрів ну, загальна дальність їх польоту. Да? Тобто російські літаки можуть на 50 кілометрів від лінії фронту їх скидати і уражати наші об'єкти на глибині до 20 кілометрів від передової, від лінії фронту. Да? А складно уразити тому, що зенітні комплекси, які є на озброєнні сухопутних військ, в них дальність не більше 40 кілометрів. І то на висотах, ну так скажімо так, на невеликих висотах. А росіяни скидають ці каби з висоти так від 8 до 14 тисяч метрів. Чим більше висота, тим далі вона летить. Тому доводиться залучати до знищення цих літаків зенітно-ракетні комплекси повітряних сил.
Підтягати їх якнайближче до лінії фронту, а це теж небезпечно, бо на такій відстані, близько від лінії фронту, їх може знищити російська артилерія.
Командувач повітряних сил Микола Олещук натякнув, що ЗРК «Петріот» може бути причетним до цих збиттів. Ну і у соцмережах легенди ходять про так званий мандруючий «Петріот», який оце їздить принаймні південною лінією фронту і допомагає ліквідовувати ворожі винищувачі. Якщо так, якщо ми це припустимо, то як цей зенітно-ракетний комплекс може змінити правила гри от з російською авіацією?
Ну, він може значно скоротити можливості ударів цими кабами по нашій передовій, перш за все. Це такий найважливіший момент, бо від усіх дій російської авіації наші сухопутні війська найбільше страждали від масованих скидань кабів. Росіяни знахабніли до того, що вже підвішують по 4 таких каби під Су-34, під крила, да? І пускають їх конвеєром. Ну, ви ж бачите, що збили одночасно, ну, кілька днів тому, збили одночасно 3 літаки. От, тобто там йшов конвейер, один літак скидає, прилітає наступний. І таких скидань було до сотні за місяць лише на окремих ділянках фронту. Це було підраховано. Зараз росіяни вже змушені будуть розробляти складні операції по прикриттю цих літаків і засобами радіоелектронної боротьби, і додатково збирати розвідувальну інформацію, і тримати в повітрі літаки, власне, з антирадарними ракетами. Тобто це вже провадити не отакі, от, знаєте, от раніше росіяни конвейер як працював? Скинув бомби, приземлився, нові підвісили, заправили, полетів. І вони могли витримати темп там 100 скидань на окремому відрізку за день. А тут доведеться зменшити в десятки разів. Мінімум на порядок в 10 разів зменшити, бо треба буде, щоб уникнути великих втрат, потрібно буде провадити складні операції різнородних сил. А це взагалі слабке місце. От росіян найслабше місце російської авіації – це боротьба з протиповітряною обороною, протидія протиповітряній обороні. Незважаючи на те, що вони мільярди доларів вкинули на розробку станції Хібіни, яка встановлена на цих літаках, вона виявилася безпорадною, бо ну, проти Петріота, наприклад, якщо ми кажемо, ну, проти далекобійних зенітно-ракетних комплексів. Бо от кілька днів тому було 3 пуски, 3 збитих літаки. Хоча загалом пускають по 2 ракети, щоб, напевне, збити літак. А тут одна ракета, один літак.
Чи могли б ви, пане Валерію, детальніше розповісти нам про ті виклики, які зараз постають перед російською протиповітряною обороною, про які ви от щойно нам зазначили?
Протиповітряною обороною?
Так.
Ну, виклики які в них? Вони мають якось протидіяти нашим бомбардувальникам Су-24, для того, щоб ті не нищили отак в портах Криму російські кораблі. І також не протидіяти тому, щоб ми наносили ефективні удари отими засобами, дуже скромними засобами, які в нас є, от, наносили чутливі втрати російській військовій інфраструктурі і російському флоту, і російським там збройним силам в цілому. Да? Потім вони мають готуватися до приходу F-16. Це теж такий важливий момент, бо росіяни вже розробили кілька методик, як вони будуть з ними боротися, але поки що, ну, це все в теорії. От. І невідомо, з чим їм доведеться боротися, бо невідомо комплектація тих F-16, які прийдуть, які там дадуть їм засоби озброєння, засоби удару по російській території. Ну, мабуть, що нам не дадуть далекобійні ракети, які схожі на ракети повітря-земля, які схожі, наприклад, на Storm Shadow там, чи Scalp. Да? От. Але ми отримаємо достатню кількість різних інших ударних засобів і особливо зможемо ефективно використовувати ракети ХАРМ, які зараз МіГ-29 мають такі, ну, використовуються на 15-20% їх можливостей. А якщо ми отримаємо F-16 з додатковими системами до наведення, то тоді російським радарам, ну, понесуть чутливі втрати, будуть ночуватися.
От цікаву тему ви зачепили стосовно західних винищувачів. І от американські аналітики Інституту вивчення війни нещодавно підсумували, що перша партія американських винищувачів F-16 може прибути до України від західних партнерів ще до кінця 2023 року. Вони посилаються на те, що прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час телефонної розмови із Володимиром Зеленським уже заявив про підготовку перших 18 винищувачів F-16 для доставки в Україну. Як гадаєте, от наприкінці 2023 року наскільки наблизилася до нас перспектива отримання та використання цих винищувачів?
Ну, все йде по плану, так як нам обіцяли, якусь кількість в цьому році і ще більшу кількість в наступному році. Що затримує? Затримує процес можливості відновлення цих літаків в Бельгії на заводі Sabena Aerospace. Да?
Оскільки не було потреби в ремонті цих літаків, то потужності заводу були перенацілені на інші завдання. Зараз вони відновлюються. І, власне, відновлення літаків F-16 почалося ще в грудні минулого року, вже триває рік. От. Тому таку кількість нам обіцяли 12 літаків, а зараз дають 16, 18 літаків. Да? Крім того, ще 6 літаків має передати Бельгія. От. І треба ще дивитись, які системи ми отримаємо на ці літаки, і якось вчасно, ну, просити, скажімо, наших союзників, щоб ці системи були найсучаснішими. Інакше теж ми можемо понести втрати в цих літаках, якщо отримаємо ті системи, які добре знайомі росіянам. І, наприклад, старі ракети отримуємо з невисокою далекобійністю, або бортові комплекси оборони, ну, ті самі станції радіоелектронної боротьби, параметри яких росіянам відомі. От. Якщо, наприклад, ну там, я просто конкретний приклад, якщо 131 станція, то росіянам вони відомі. Якщо 183, яку нещодавно передали Тайваню, да, то це може бути для росіян несподіванка, і ці станції здатні придушувати наведення як ракет авіаційних, так і зенітних.
Пане Валерію, питання на перспективу. Як, на вашу думку, захистити F-16 в Україні від ворога, який вже почав полювання на них? Тут є дві складові. Перше – це фейки, які поширюють російські пропагандисти і російські військові оглядачі про те, що начебто F-16 уже знищили. Ми розуміємо, що це неправда, бо немає їх зараз в Україні. А друге – це їхнє постійне полювання за тим, що відбувається на українських полігонах різних.
Ну, вони вже 6 штук знищили, да, і навіть підтвердили фотографіями, там фотошоп їм допомогу.
Угу.
Ну, розумієте, росіянам щось пояснювати – це дарма. Це, ну, це, інакше кажучи, в них в голові пропаганда. Рядовий росіянин. Це от що йому каже телевізор, в те він і вірить. Да. А ті, що інтелектуальні, вони в більшості вони виїхали. От, тут нема сенсу, да, значить, особливо вести на росіян пропаганду. Це я просто дивлюся перегляди Фрідома. А значить, яка ситуація зі збереженням F-16, захистом? Ну, по-перше, ці літаки ж не будуть стояти в лінійці, знаєте, на одному аеродромі. По прибуттю в Україну вони будуть розосереджені по багатьох аеродромах, не більше ланки на аеродромі, ланка 4 літаки. От. І спочатку в нас є пілотів загалом і інженерного складу на одну ескадрилью.
Ми навіть по два літаки можемо таких на віддалених від лінії фронту аеродромах розмістити, бо в цього літака великий радіус дії. Он, бачите, він літає, звичайно, з додатковими паливними баками. От. І, по-перше, це розосередження. По-друге, побудова реальних і фальшивих укриттів. У нас на всіх аеродромах були ЖБУ, залізобетонні укриття для літаків з такої форми, як грибоподібної форми, да, з величезними залізними воротами, там, толщиною металу в палець, от, які закривалися і захищали літаки. Крім того, можна побудувати значну кількість тимчасових укриттів, як реальних, так і фіктивних, які змусять росіян використовувати більше ракет для того, щоб вважати, що вони там можуть знищити ці літаки. Ну і крім того, якщо літак знаходиться на аеродромі, росіяни його засікли, то є ще такий засіб, як буксирування літака по аеродрому з однієї локації до іншої. Якщо, наприклад, робити це раз на 1-2 години, ну там військові встановлять темп, так? От, то загалом можна ці літаки зберігати досить надійно. Ну і багато аеродромів знаходяться біля великих міст, аеродромів, які прикриті зенітно-ракетними комплексами. Заодно цей комплекс буде прикривати і місто, і аеродром базування.
На такий сценарій сподіваємося і чекаємо на отримання отих дуже важливих для нашої країни західних винищувачів. Вам, пане Валерію, дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку.